Що Бог благословив його дім за ковчега.
Амінь. Да.
Заради ковчега. Ковчег – це прообраз Ісуса Христа. Тобто благословіння приходить не із-за того, що ти іудей, не із-за того, що ти обрізався, не із-за того, що ти виконав всі заповіді.
Амінь.
Благословіння приходить із-за того, що Христос прийшов в твоє життя.
Амінь.
Із-за Христа Бог благословляє нас. Як і тоді е, в Єгипті ізраїльський народ мав найкраще із всієї землі єгипетської із-за кого?
Іосиф.
Із-за Іосифа. Фараон навіть не знав їх. Фараон даже, ну, їх там багато було. Він навіть не розбирався, там подобаються вони, вони йому або ні. Був посередник між е, цією родиною і фараоном. Хто це був? Іосиф. Це Христос. Алілуя. Є сьогодні один посередник між нами і Богом. І це, звісно ж, пастор. Я шуткую. Є один посередник між нами і Богом, це Ісус Христос, друзі.
Амінь.
Нема іншого посередника, слава Богу. І цього достатньо, щоб ти мав найкраще із всієї землі єгипетської, із всього цього світу.
Алілуя.
Амінь. Знаєте, чого іноді ми не маємо найкраще із всього світу? Тому що в твоєму житті посередник не Христос, а твій пастор, або твій єпископ, або твій чоловік, або твоя дружина, і ще хтось, хтось е- зв'язує, або Папа Римський, або архієпіскоп. Ну, друзі, е- тоді фараон не дає, ну, якби образно, да, кажучи, фараон не дає тобі краще. Тому що він дав тільки тим, хто були родньою Христа, ну, родньою е- Іосифа. І ми сьогодні, ми брати і сестри Ісуса Христа. Він, написано, не, не стидається називати нас своїми братами і сестрами.
Амінь.
Це в Євреях написано. Алілуя!